Кількість випадків ГРВІ в Закарпатській області збільшилась на 25% у порівнянні з минулим тижнем. Медики зареєстрували 3887 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показник наразі нижчий епідпорогу. Найчастіше на ГРВІ хворіють діти.
Протягом останнього тижня ми бачимо, що звернень відносно небагато, це є середній показник. Госпіталізації потребувало 99 осіб, і як рівень госпіталізації складає 2,5% від усіх загальних захворілих. І ми бачимо, що все-таки хвороба важче протікає у маленьких діток. Із 99 осіб госпіталізовано було 47 дітей віком до 4 років. Тобто вони все-таки, в них захворювання протікає трошки важче, і серед них потребує більше госпіталізації.
Також минулого тижня у 107 осіб виявили коронавірусну хворобу методом ПЛР або швидкими тестами.